Доброго дня, з вами компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас нове надходження. Це міський хетчбек Kia Soul 2018 року з надійним бензиновим двигуном об'ємом 2 літри та автоматичною коробкою передач. Автомобіль у нас на передньому приводі, був привезений з Америки з невеликими пошкодженнями, які повністю професійно відреставровані. Має гарну комплектацію, текстильний салончик в відмінному стані, стан дверних карт. Також по комплектації повний електропакет, мультикермо, датчики світла, кондиціонер, мультимедіа з камерою заднього виду. Запрошуємо вас на тест-драйв цього чудового авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.